Це ось маленька росте, буде через 4-5 тижнів. Скоро буде стиглий такий це кавунчик. Це Техас, гібрид.
Ростиславу Тарнавському 24. Торік, розповідає хлопець, почав займатися вирощуванням баштанних культур.
Купив різні гібриди, посіяв їх прямим посівом, але ми їх посіяли дуже густо, вони маленькі, притом ми поливали їх холодною водою.
Нині ж, показує Ростислав, на городі площею 4 сотки має перший урожай кавунів і динь.
Диня ось Сара. Гарненько, вона взагалі малася бути ще 2 тижні тому, бо це тут самий гарний саджанець був. Але я думаю, ми сьогодні якусь зірвемо. Наприклад, ось ця, вона вже жовтенька. Диня вже пахуча. Витратив взагалі на це все. Насіння плюс-мінус десь 2000 гривень, плюс добрива, там гривні 500-600. Взагалі я вчився трошки на іншій сфері, це IT.
Та наявність власної землі і фермерський досвід батьків, каже, привели його до сільського господарства. Не завадили, додає хлопець, і погодні умови.
Ми винесли розсаду, і в нас була негода, град. Побив град нашу розсаду, і в нас в цьому році не дуже багато кавунів.
Втім, літня спека, говорить, клопотів таки додала, як і відключення електроенергії.
Ми народним способом беремо листя капусти і накриваємо нашу диню. Це сонячні опіки. А саме найбільше страждає це в нас взагалі листя, гудиння наше, але маємо, що маємо. Це наша ємність. Сюди ми закачуємо воду і таким чином ми поливаємо. Коли нема світла, тобто ми накачали і вже потім поливаємо. Тобто на нас світло не впливає в даний момент.
Про всі невдачі і досягнення хлопець розповідає у своєму блозі.
Доволі непогано. Зараз ми принесемо ваги і будемо важити. Планую поставити теплицю і в теплиці вирощувати саму розсаду і розсаду вже висаджувати повністю на весь наш город, там 30-35 соток. Зараз те, що раніше говорили, та в нас кавуни не ростуть. Ну я ж кажу, в Сумській області вирощують кавуни по 10-12 кг. І це реально. Клімат змінюється і тепло вже насувається ближче до центру. Зараз будемо розрізати і будемо його пробувати. Зараз він зелений. Солодкий. Йому ще треба днів 4-5, бо трохи ще кісточки. Дуже смачна. Вона не зелена, вона стигла. Вона як груша.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.